Доброго дня, малята! Завітали до нас у гості Марійка та Данилко. Вони запрошують вас у подорож до зимового лісу, щоб подивитися, як живуть дерева взимку. Взимку рослини перебувають у спокої, сплять. Вони живі, але не ростуть, бо немає тепла. Корінь і стовбур дерева не працює, і вода по рослинах не рухається. Дерева стоять без листя, але на деяких деревах залишаються плоди, що дуже подобаються пташкам. Ялинки та сосни залишаються взимку зеленими, в плодах шишках дозріває насіння. Давайте з вами спробуємо впізнати дерева з допомогою загадок. Тож будьте уважні. Ріст у неї, як в ліщини, а плоди немов калини. Взимку пташок годує, ягідками їх частує. Впізнали, як називається це дерево? Так, горобина. Батько синів тисячі має, кожному шапочку справляє. Здогадались, що за дерево? Вірно, це дуб. Його легко впізнати, бо в нього товстий, могутній стовбур. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Навесні дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Вірно, це береза. Її теж легко впізнати, бо в неї білий стовбур. Як дерево називається, що влітку в білий пух одягається? Так, дітки, це тополя. Тополя має дві статі. Є тополь і тополя. Тополь схожий на свічечку, а тополя вбирається в білий пух. Сніг її не лякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має в голочках хустинку. Так, дітки, це ялинка. Її дуже легко впізнати.
А це дерево сосна. В неї теж замість листя голочки, тільки довші, і тому вона завжди зелена. Діти, а як називається це дерево? Вірно, це не дерево, це кущ. У дерева один стовбур, а у куща багато, і вони тоненькі, як гілки. Дітки, ви молодці. Ось і закінчилась наша подорож. До побачення, до зустрічі!